Вони з Віктором прожили 25 років, душа в душу. І ось тобі. Зіна знову тихо заплакала. Сором який! Як людям в очі дивитися? Що дітям сказати? Що батько на п'ятому десятку років раптом любові й ласки захотів чужої. Хоча як чужої? Зіна згадує, як привіз він її до себе в оселю після служби. Вона тоді ще помітила цю волооку красуню, кров з молоком, як кажуть. Висока, чорноволоса, чорнобрива, з косою товстою через плече. Вона, Зіна, таких тільки по телевізору бачила, коли дивилася фільми з батьками. Ну, в книжках ще читала. Вона тоді ще подумала, що Уляна Громова з «Молодої гвардії» якраз такого типу, мабуть, і була. Ну, у всякому разі, Зіні вона такою представлялася. Ця красива, висока дівчина стояла в натовпі прийшлих гостей, друзів і родичів. Вона начебто з усіма, але водночас і одна стояла. Зіні тоді здалося, що Віктор ніби очима шукає когось, але це зрозуміло, друзів виглядає, 3 роки вдома не був. 2 служив, а рік чекав, коли Зіна навчання закінчить. Потім усе ж переманив дружину до себе на батьківщину. Зіна, у нас і поля з пшеницею, знаєш, такі безкраї, золотом стоять і трохи коливаються. У нас луки, а на них трави медові, у нас ріки з водами кришталевими, у нас ліс грибів повний та ягід. А люди, Зіна, люди у нас які, та й можливостей більше, хоч для тебе, хоч для мене. Діти потім підуть, там до міста 30 хвилин, і ось тобі цивілізація. Ну, кіно, театри, кафе, музика. Там батьки мої, Зіна. Знаєш, які мама пироги пече, ум від'їш. На всю округу, коли треба на яке свято, так до моєї мами йдуть, замовляють. А батько, ти знаєш, як він сало коптить, а рибу, сам виловить, сам закоптить. Ти їла хоч раз лящика копченого? Ех, Зіна! А вушка, вушка свинячі засолені й підкопчені, та під пиво, та після лазні, Зіна.
А знаєш, які у нас зарості малини, смородини різної, вишні червоної і чорної? Зманив взагалі. Поїхати чи що? Питає у тітки, у якої виховувалася Зіна після того, як бабуся померла, а мати вийшла знову вдало заміж. Вона кожні 3 роки заміж вдало виходила. Дітей більше, правда, не народжувала, але і Зіну виховувати бажанням не горіла. Не знаю, Зінушо, дивись сама. Тітка була добра, теж вже у віці. Зініної матері вона швидше у матері б згодилася, ніж у сестри. Тітчини діти з Зіниною матір'ю на танці разом бігали. Ось така різниця у віці, якщо що. Зіна, повернутися є куди. Бабусин будиночок за тобою зберігається. Ти ж знаєш, та і я не вижену. Так Зіна і вирішила поїхати за чоловіком. А познайомилися вони так взагалі дивно. Вона йшла з дівчатами після фільму. Ремінець на туфельці розстебнувся, вона і зупинилася. Побігла наздоганяти дівчат та спіткнулася і впала, коліно розсадила собі. Мимо солдатик ішов, підняв її, допоміг до гуртожитку дістатися. Статний солдатик, красивий. Зіна на таких хлопців і дивитись боялася. Вона взагалі на хлопців не дивилася, вчилася справно, дівчата кличуть з собою, так максимум у кіно сходить, і то на дитячий сеанс. Не зізнавалася нікому, боялася, як мати стати такою ж. Її батько Зінін обдурив, наобіцяв з три короби, а сам одружений виявився. А дружина його ще й пригрозила, мовляв, у райком піду, нехай її, це Зінину матір майбутню, через комсомол прошерстять. Так Зіна без батька й залишилася. А потім і мати на сестру старшу дитину, Зіну тобто, кинувши, ускакала щастя шукати, шукає досі. Тому й боялася Зіна, а раптом теж обдурить який. Тому і Віктору не довіряла, ховалася від нього, коли біля училища вартував. Півроку доглядав, потім одружитися запропонував. Ти ж не будеш мене зраджувати? Запитав молоду дружину, тримаючи обличчя її в руках своїх. Ні, пропищала Зіна.
Віктор був дуже красивим і якимось холодним трохи, але Зіна не знала. Вона думала, що так і має бути. Про те, що Віктор вже був одружений до неї, вона дізналася вже через 3 роки, коли народила первістка Сергія. Як одружений був? Витріщила очі на жінку в сільраді. Та так, пліткувати не буду, одружився до армії за місяць, а через рік молода дружина подала на розлучення. А ти не знала? Дітей там не було. Хотіла було Зіна розпитати чоловіка, та подивилась в очі його щасливі, подивилася на те, як він Сергія ніжно на руки бере, та й вирішила не турбувати. А навіщо? Ну, що з того, що вона дізнається? Чи дав він хоч якось засумніватися в собі? Ні. Потім Ніночка народилася, теж татова, любов любовна. Все добре у них було. Неласкавий Віктор, так він же чоловік, а не кішка. Діти виросли, вивчили їх, Ніна доучується, Сергій вже працює, все як у всіх, навіть краще. За ці роки і тітка померла у Зіни, і будиночок вона бабусин продала. Гроші Віктор велів не витрачати, на книжку покласти. Мати вгамувалася, з чоловіком живе, хороший начебто, мати не ображає. Діти Зінині постійно в гості до них їздили. Та й вони з Віктором. Мати й прямо бабуся-бабуся стала, господиня. Все у Зіни прощення просить, а Зіна і не ображалася. Мати все-таки єдина з дорослих рідна душа. Добре все було до минулого літа. Помітила Зіна, що Віктор ніби задумливим став. Не захворів чи Вітя? Ні, Зінуль, все добре. А потім люди очі відкрили. Так валандається твій Віктор з Людкою Карасьовою. Прости, подруга, але мовчати сил немає. Боляче бачити, як ти за ним усе життя в'юном в'єшся, а він... Як це валандається? Так-так, сама бачила. Припхалася вона додому. Промоталася півжиття, це ж вона, вона перша дружина Вітькина. В дурості це все було. Не довіряв він їй. Ось і потягнув у РАЦС перед армією розписуватися. А вона не встиг Вітька чоботи солдатські приміряти, як з приїжджими студентами закрутила, потім взагалі. Ех, та ну, що тепер говорити? Він горював сильно, мені брат розповів.
Добре, хоч не збіг, любив, видно, заразу таку. Йому з півроку залишилось дослужити, коли вона на розлучення подала. Мабуть, вже чекати не можна було тягнути. Там живіт на ніс ліз. Ось вона за нього, київського студентика, і вийшла заміж. Та не й пожилося. Кияни то, видно, не дуже зраділи такій нареченій. Сина вона чоловікові залишила або забрали у неї, брехати не буду. До вашого приїзду вона вільна була вже. Прийшла, наряджена тоді. Тьотя Поля всім наказала мовчати, а нам з дівчатами веліла за Людкою стежити, щоб навіть очком не поглядала у ваш бік. Вона тоді упилася сильно. Там дівчатка-малолітки тягалися з нею, та хлопці то на річку за нею бігли, то питися вона побігла, то ще що. Ну, мабуть, усе ж Віктор не повівся на неї, і вона поїхала. Ті роки приїжджала з різними, що ти тут у багатстві жила. Мати її з бабкою все хвалилися. Ось, мовляв, Людочка, цінують її і на роботі, і взагалі. Що ж, повернулася то через стільки років, хвіст піджавши, видно, вийшла в тираж, ніхто не хоче собі утриманку пристарілу. Закрутила перед Віктором хвостом. Вже багато хто говорить, то там її бачили, то там, а це влаштувалася на роботу, щоб перед очима Вітькіними бути завжди. Ну, люди то не дурні, швидко все зрозуміли. Стара любов не іржавіє, зітхнула сусідка. Ох, яка пара вони були, Зіна, я тобі кажу. Красиві, статні. Він іде, бувало, як зараз пам'ятаю. Темно-синя така теніска на ньому під колір очей, волосся смоляне, вона павою з хвіртки випливе, туфельки на підборах, платічко повітряне, і під ручку його хоп, йдуть, ніби які артисти. Краса. Ну ось, така Людка вона, шалапутня. Зіна не дослухала сусідку, відмовилася тим, що ніколи їй. Віктор заїхав в обід, чмокнув розсіяно в маківку, сказав, що у відрядження на 3 дні, зібрав речі та й поїхав. А воно он що за відрядження. Ледь як повечерявши, Зіна лягла на диван, вкрилася старим пледом, почала життя своє згадувати.
Невже чверть століття любив ту зрадницю, а їй, Зіні, брехав? І дітям брехав, усім брехав. Невже він такий, Віктор? А як вона не бачила, як не помічала, так ховатися. Це ж що ж там у нього в душі творилося, що 25 років з некоханою в ліжко лягати? Плаче Зіна, заливається. А свекруха? Невже все знала і покривала його? Які ж вони? Усі вони знали, а вона ніби дурна, ніби в вакуумі жила. А він... Плаче Зіна, сльози гарячі котяться по щоках, по шиї, по грудях у жінки. Вже сил немає, вже заїкається, а все ж не може заспокоїтися. Дурна, яка ж вона дурна, все життя у брехні прожила. Заснула. Чула вночі, начебто машина гуділа, та так наревілася, що очей розімкнути не змогла. Вранці встала, голова важка. Дивиться, Віктор виходить із кімнати, вона ковдрою вкрита. Зіна, ти що? Що сталося? Приїхав, дивлюся, світло на кухні горить. Ти згорнулася калачиком на дивані. Я не став будити вже, ковдрою накрив. Ти ніби всхлипувала всю ніч. Вставав до тебе, міцно спала. А ти чому повернувся? Здрастя, приїхали. А що ж ти, мила моя, рідному чоловікові не повернутися бажала? Зіна заплакала та й висловила все. Вислухав все з дивовижним спокоєм Віктор. Усіх слухала Зіна, а в мене запитати не доля. Все так та не так. Я спочатку так, хоч в омут головою, любов же перша. А потім тебе зустрів, не закохався з першого погляду, ні. Але така ти мені, Зінуль, така рідна здалася, що сам собі поклявся, якщо погодишся стати моєю дружиною, я тебе ніколи не ображу сам і в образу нікому не дам. А коли Сергійко народився, я і зрозумів, як сильно тебе люблю, по-справжньому, Зін. Що стосується Людмили, ну, перестрічала, хвостом крутила, та я якось по молодості, якщо не пішов до неї, навіщо ж мені на старості років сором такий відчувати? Про біса під ребро – це не про мене, Зін. Я їй сказав, що немає нічого у мене до неї. Дружину люблю і дорожу. А вона, як бабка з байки, ну їй богу.
А що сумний ходив, Зін, то я діло одне задумав. Сам боявся наврочити. Хочу в фермери податися. Ти як на це дивишся? Ось за документами їздив. Дозволили все, Зін. Раніше ще все зробив, повернувся, а тут дружина, навіщо, мов, приїхав. А сусідка, так вона ж Людці подружка задушевна, а ти й не знала. Отже, старі перепілки. Все в якійсь пристрасті та любові грають. Цій то зрозуміло, нудно, ну а тій треба кудись прилаштуватися, все життя проскакала. Давай дивись, що я задумав, Зіна. Схлипнула Зіна, притулилася до плеча рідного. Віктор поцілував її. Ну, дружино, на хвилину не можна залишити. Ми з тобою, як ці папуги, що разом живуть. Ти, Зінуль, як мій дід, царство йому небесне, бабка в район збереться, все кинула, поїхала, весь і знервується. Так як ці папужки то називаються? Ось же, мені про справу треба думати, а тут папужки. Нерозлучники? Ну, точно, нерозлучники. Дивись, Зінуша.